Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про таке. У Івано-Франківську відбулися два турніри зі спортивної гімнастики. Завершився клубний чемпіонат Івано-Франківської області з настільного тенісу. З нагоди Дня журналіста пройшло спортивне свято для українських мас-медіа. Про ці та інші цікаві спортивні події поговоримо сьогодні. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт Sport.if.ua. На протязі одного тижня у Івано-Франківську відбулися два турніри зі спортивної гімнастики. Змагання проходили на базі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Свої навики та вміння демонстрували юні хлопчики та дівчатка. Червень місяць 2014 року виявився досить плідним для спортивної школи та гімнастів. Разом із закінченням навчального року відбувалися і перевідні іспити у всіх групах початкової підготовки, наголошує директор школи зі спортивної гімнастики Людмила Голіневич.
На днях ми проводили змагання, турнір «Меморіал» заслуженого працівника фізичної культури і спорту, колишнього директора нашої школи Антона Миколайовича Горальчика. Він очолював школу на протязі 42 років. Турнір ми проводимо вже вчетверте і дуже раді, що наші діти пам'ятають, знають, хто був засновником гімнастичної школи на Прикарпатті. Сьогодні у нас відбувається турнір на призи заслуженого майстра спорту України Згоби Дар'ї.
Третій за рахунком турнір на призи заслуженого майстра спорту України, учасниці Олімпійських ігор Дар'ї Згоби зібрав найбільше юних гімнастів. Це хлопчики та дівчатка, які тільки починають свій шлях у гімнастиці, а саме перший юнацький, другий юнацький і третій дорослий розряди. Ці групи виявились досить масові. В змаганнях приймало участь 110 учасників, 73 дівчинки і 37 юнаків. Самі учасники зізнаються, що полюбляють вид спорту, яким займаються, хоча він є досить складним. Спортивна гімнастика включає в себе вправи на різних снарядах. І для того, щоб бути кращим, потрібно і надалі наполегливо тренуватися і вдосконалюватись у своєму виді спорту.
Сьогодні були такі види, як вільні вправи, кольца, турнік, кінь, стрибок і бруся. Мені найкраще вдається робити кільця.
І стрибок, і вільні вправи. І я буду старатись виправляти свої оцінки, щоб були кращими.
Займаюся я вже 3 роки гімнастикою. Подобається дуже. Я і минулого року брав участь у змаганнях і зайняв перше місце, і позаминулого року брав участь у змаганнях, зайняв теж перше місце. І на майбутнє бажаю так само йти по перших місцях.
Організатори проведеним турніром задоволені, адже з кожним роком кількість учасників збільшується, а це означає, що гімнастика стає популярнішою. Своїми враженнями про турнір поділилася і наша чемпіонка Дар'я Згоба.
У нас на третьому турнірі велика, можна сказати так, рекордна кількість учасників. Дуже багато дівчат беруть участь. Це просто чудово, тому що гімнастика стає популярнішою з кожним роком, все більше і більше. Діти хочуть займатися спортом, бути здоровими, активними. Ось, тому що вони бачать, що це і в школі їм допомагає бути лідерами. Я сподіваюся, що цей турнір в подальшому цим молодим хлопцям і дівчатам, молодим гімнастам буде, ну, добрим поштовхом для розвитку в гімнастиці, в житті взагалі.
Із чемпіонату України зі стронгмену, який проходив у Києві, повернувся наш земляк Василь Неміш. У ваговій категорії до 95 кг він став третім, завоювавши бронзову нагороду. Змагання на території столичного парку Дружби народів пройшли під акомпанемент дощу, але це не злякало учасників, хоча завдавало деяких незручностей. У національному чемпіонаті змагалися українські стронгмени з різних областей України. Нашу область представляв уродженець села Добротів Надвірнянського району 22-річний Василь Неміш. Він уже 2 роки займається стронгменом, так званим богатирським спортом, і за цей короткий час зумів добитись певних успіхів. А нещодавно зайняв друге місце на чемпіонаті Івано-Франківської області, яке дозволило йому відібратись на цей чемпіонат України. У Києві хлопці змагалися в підійманні колоди, прогулянці фермера, перенесенні коромисла та підійманні гантелі, де у загальному підсумку Неміш став третім. Щоб досягти таких успіхів, спортсмен тричі на тиждень близько 2 годин займається у спортзалі. Крім того, щосуботи, коли приїздить у рідне село, влаштовує з друзями тренування на богатирських снарядах, які самі і змайстрували.
Змагання, безумовно, вдалися досить складно через те, що прийшлося приїжджати до Києва, прийшлося трохи зганяти вагу, щоб попасти у категорію до 95 кг. Але, безумовно, вони позначилися на всій моїй майбутній такій роботі на цих київських змаганнях, оскільки отримано було такий великий заряд енергії, позитив, величезна мотивація. Безумовно, це все досить спонукає до того, щоб займатися далі, щоб продовжувати боротися, тому що така наша стронгменська доля, потрібно боронити Спортивну честь нашого Прикарпатського краю, ну і показувати все, на що людина способна.
Клубний чемпіонат Івано-Франківської області з настільного тенісу у 2014 році зібрав 16 команд, що безперечно свідчить не лише про популярність цього виду спорту, а й про зростаючу майстерність, впевненість у своїх силах і волю до перемоги усіх учасників. Детальніше далі у сюжеті.
Два кращі гравці клубу Богдан Сінькевич і Василь Вербяний у 2014 році виконали нормативи майстрів спорту. Цим не може не пишатись головний організатор Дмитро Дзвінчук. Та попри радість є і велика частка смутку.
Ті всі труднощі в країні та складна суспільно-політична обстановка наклала свій відбиток на розвиток настільного тенісу не тільки в області, а й в Україні. Всі тури клубного чемпіонату України, Суперліги, Вищої ліги з східних областей України були перенесені на захід України і в місто Київ. Не всі учасники з східних областей могли взяти участь у змаганнях.
Велика надія на молодих спортсменів, таких як брати Жолубаки та інші юнаки. Динамічно розвивається настільний теніс у Калуші, Коломиї, Тлумачі. Учасниками змагань стали чоловіки віком від 7 до 70 років, загальним числом 90. Перше місце в турнірі виборола обласна дитячо-юнацька спортивна школа. На другому місці Івано-Франківська міська дитячо-юнацька спортивна школа номер 1, а третє посіла Калуська ДЮСШ.
Вже за доброю традицією у червні місяці Національний олімпійський комітет України спільно з Міністерством молоді та спорту України і національними федераціями влаштовує спортивне свято для українських мас-медіа до Дня журналіста. Якщо раніше представникам засобів масової інформації пропонувалося спробувати себе в катанні на ковзанці, гольфі, регбі, кульовій стрільбі та кінному спорті, то на цей раз кожному журналісту випала чудова нагода детально дізнатися про стрибки у воду. І саме представники цього виду спорту мають немалі здобутки на літніх олімпіадах.
Розпочалося святкування нагородженням кращих медійників України. Привітати журналістів прийшли добре знані у спортивній сфері люди. Сергій Бубка, голова НОКу, Олена Підгрушна, призерка зимової олімпіади в Сочі, Ніна Уманець, заступник міністра молоді і спорту та інші спортивні фахівці. Власне, за їхньої ініціативи та за сприяння Федерації України зі стрибків у воду, презентація такого видовищного олімпійського виду спорту, як стрибки у воду, відбулася у новому спортивному комплексі, який відповідає всім міжнародним стандартам та був збудований, зокрема, зусиллями очільника Федерації стрибків у воду Ігоря Лисова.
Подивитися дуже багато комплексів, які існують на різних континентах, в різних країнах. І в нас з нашої збірної вже така Стосунки неформальні, вони практично сімейні. От. Тому що спортсменів дуже багато, ну, є такі життєвих питань, які треба допомагати вирішувати. От, по якості майстерності наших спортсменів ми бачимо, що їм це надає наснаги. Вони значно підвищують майстерність свою, ускладнюють свою програму. Я думаю, що є великі перспективи як і на чемпіонат світу, на чемпіонат Європи і також на Олімпійські ігри 2016 року. А на 2015 рік ми зробили заявку, щоб вже чемпіонат Європи проводити в цьому спортивному комплексі.
Новий спортивний комплекс «Ліко» розташований поруч зі Спасо-Преображенським собором. У п'ятиповерховому спортивному комплексі на загальній площі понад 16 тисяч квадратних метрів розміщено басейн олімпійського класу, трампліни, вишка, два дитячі басейни, тренувальні і тренажерні зали і 6 сквош-кортів. Це один з небагатьох комплексів в Україні, який можна назвати безпрецедентною спортивною спорудою з додержанням технічних вимог щодо розташування снарядів трамплінів та вишок. Саме тут і розміщується Державний центр олімпійської підготовки, а також комплексна дитячо-юнацька спортивна школа зі стрибків у воду і Федерація України з цього виду спорту. У комплексі проводяться навчально-тренувальні збори штатної збірної команди України та відповідні чемпіонати українського, міжнародного і світового масштабу, оскільки басейн обладнано найсучаснішим олімпійським професійним обладнанням.
А ви вмієте плавати, дітки?
Да.
А чому ви з поясами ще?
Бо ми ще маленькі.
А, це для того, щоб вас підтримували пояси, так? Ага.
У програму Олімпійських ігор стрибки у воду включені вперше на іграх Олімпіади у 1904 році і з тих пір є постійними учасниками цих найпрестижніших змагань. За роки незалежності наша збірна двічі піднімалася на третю сходинку п'єдесталу у синхронних стрибках з трьохметрового трампліну. А у 2013-му наші спортсмени на чемпіонаті світу та Європи зуміли здобути 9 нагород. Серед чемпіонів і Юлія Прокопчук, чемпіонка світу та Європи.
Здесь все условия просто для тренировки, для подготовки, для повышения своего уровня. Сейчас следующий старт это, ну, у нас будет здесь проходить чемпионат Украины, вот, 24 числа начинается. А потом у нас самый главный старт, ну, как главный, один из главных тоже стартов, это Кубок мира в Китае будет. В июле месяце с 15 по 20 где-то так.
А зараз пропоную до вашої уваги ексклюзивне інтерв'ю заступника міністра молоді і спорту України Ніни Уманець.
Одне із питань, що, скажімо, буде серйозно розглядатися, це щодо подальшої структуризації сфери нашої фізичної культури і спорту. Тобто це може і торкнутися і фізкультурно-спортивних товариств, і структурних підрозділів на місцях.
Скажімо, питання, можливо, буде болюче для декого, але якщо ми, як я вже говорила, рухаємося в Європу, то ми маємо відповідати тим вимогам, які є там. Ми звернулися до прем'єр-міністра з приводу того, що зробити пілотний проект щодо передачі фінансового ресурсу, який виділяється на вид спорту із державного бюджету на забезпечення єдиного календарного плану, передати ці повноваження федераціям. Я не говорю про те, що це будуть всі федерації, але це будуть кращі федерації, які спроможні на сьогоднішній день, скажімо, самостійно робити цю роботу, яка, скажімо, передбачена функціями міністерства. Ми будемо, звичайно, заслуховувати програми головних тренерів, державних тренерів і так далі. Але ця робота має рано чи пізно розпочатися. Чому? Тому що в багатьох європейських країнах федераціям надані великі права щодо розвитку того чи іншого виду спорту. Тобто працюємо над цим. Хотілося б, щоб трошки більше була активність у тих літаючих лижників, які є і в Ворохті, які є в Надвірні, які є, скажімо, дуже мало, але хотілося б, щоб їх було більше, які є в Верховині. Я розумію, скажімо, що край не настільки масово багатий, скажімо, чемпіонами і призерами, але я все-таки маю надію про те, що Івано-Франківщина зробить все можливе для того, щоб більше активізувати і прививати любов до спорту, в першу чергу, скажімо, до масового спорту і до спорту вищих досягнень, тому молодому поколінню, яке підростає в Івано-Франківщині.
А на завершення передачі пропоную вам для підняття настрою веселі спортивні відеомоменти.
Harder, better, faster, stronger.
正面にはここで手数出したいですよ。
はい、接近戦になっている。
そうですね。
この接近戦での戦い方、左、おーっと、これはレフェリーに当たってしまいました。あ、レフェリーのサラサッさんに、これはもろに入ってしまいました、パンチが。今、レフェリーに当たったということで、試合を止めています。近藤選手の放ったパンチ、まあ、間に入ったレフェリーに当たるということになりました。
I need somebody help, not just anybody help. You know I need someone help.
Time to get away, gotta help myself soon. Help myself, time to get away, gotta help myself soon.
Help myself, time to get away. Gotta help myself. So.
Yogi's got a girlfriend there, Susie, Susie Bear. Susie, Susie Bear, Susie, Susie Bear. Yogi's got a girlfriend there, Susie, Susie Bear.
In the Navy, yes, you can sail the seven seas. In the Navy, yes, you can put your mind at ease. In the Navy, come on now, people, make a stand. In the Navy, can't you see we need a hand? In the Navy,
Come on, protect the motherland.
Шановні тренери та спортсмени, якщо ви володієте якоюсь цінною спортивною інформацією, де на спортивній події не змогли побувати наші журналісти, прохання надсилати її нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на своїх екранах. А ми по можливості висвітлимо її в нашій спортивній програмі. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень. А також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назарій Павлів.